Існує алгоритм надання першої допомоги при вивихах. Коротшими словами, слід дотримуватися правила RICE. Rest – спокій, Ice – лід, Compression – компресія, Elevation – підняття. В цілому алгоритм RICE. Rest – спокій. Припиніть будь-яку діяльність, що викликає біль. Уникайте навантаження на травмовану ділянку. Ice – лід. Прикладіть холод до місця травми на 15-20 хвилин. Робіть перерви між сеансами на 1-2 години. Compression – компресія. Накладіть еластичний бинт або пов'язку на травмовану ділянку. Це допоможе контролювати набряк і забезпечить стабілізацію суглоба. Elevation – підняття. Тримайте травмовану кінцівку у піднесеному положенні вище рівня серця. У разі серйозної травми слід обов'язково звернутися до лікаря для правильної діагностики та лікування. Усім дякую за увагу. Матеріал підготувала Кутікова Амелія.